Під час відключення електроенергії в Кропивницькому не працюють світлофори, тому на більш завантажених перехрестях дорожній рух регулюють патрульні. За допомогою жезлу чи червоного диску регулювальник показує сигнали, якими повинні керуватися всі учасники дорожнього руху.
Якщо брати позицію водія, він коли рухається на своєму транспортному засобі, під'їжджає до перехрестя, на якому не працює світлофор, він повинен керуватися сигналами регулювальника, якщо такий є на перехресті. Якщо такого нема на перехресті, дорожніми знаками, дорожньою розміткою, все так, як прописано в правилах дорожнього руху, а якщо точніше, 8 розділ правил дорожнього руху.
Потрібно запам'ятати, регулювальник має всього три жести. Перший.
Рука піднята догори з жезлом або диском з червоним світловідбивачем. Піднята догори дорівнює жовтому сигналу світлофора.
Цей жест означає «увага», і він показується регулювальником перед зміною сигналу. Увага є обов'язковою вимогою.
Увага також ще означає, що всі транспортні засоби та пішоходи повинні зупинитися. Вони зупинилися, побачили, який жест показує регулювальник, тільки після цього починають рух.
Другий жест регулювальника.
Рука зігнута перед грудьми, от в такому положенні, дозволяє рух транспортних засобів, які їдуть зліва від вас, прямо, поворот ліворуч, поворот праворуч та розворот. Тобто в усіх напрямках. Це зелений сигнал світлофора. Ну, якщо можна так сказати, зелений.
І третій жест.
Якщо руки витягнуті в сторону, от, наприклад, в такому положенні, водіям дозволяється прямий проїзд і поворот праворуч. Зараз прямий проїзд, він показує, руки в нього в сторони. Можна тримати руки, можна їх опустити.
Такий сигнал означає зелене світло світлофора, але із забороною лівого повороту.
Пішоходам дозволено переходити проїжджу частину перед грудьми та за спиною. Важливо зауважити, що коли регулювальник знаходиться на перехресті і регулює дорожній рух, його жести обов'язкові до виконання пішоходам, а також водіям транспортних засобів. Разом з тим хочу додати, що жести регулювальника мають перевагу навіть перед світлофором і дорожніми знаками, які розташовані на перехрестях.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.